Бліц е, цікавих запитань. Погнали. Якби ви могли пожити в будь-якій країні один рік, яку країну би ви вибрали? Можете описати це, написати в коментарях, яку країну би ви вибрали. І тут зараз е, ну, пишуть, не знаю, дев'яносто відсотків людей м, назвали би Мальдіви. <laughs> Щоб пожити рік на Мальдівах. На ваше право, ви можете написати. Просто опишіть, виберіть, яку. е, Якщо би вам дали можливість пожити рік в якійсь країні, яку країну вибрали би ви? То зразу всі Мальдіви, Мальдіви. Все, білети на Мальдіву не мали. Е, Що ви вважаєте найбільшим міфом про доросле життя? Я думаю, що найбільший міф це, це те, що гроші прийдуть самі. <laughs> Це саме найбільший е, міф, який може бути. Гроші не приходять самі ніколи. Яку, е, яку звичку ви б хотіли опанувати на місяць? Е, ні, я пізніше. Яку, яку звичку ви б хотіли опанувати на місяць? Я не знаю, звичку, звичку. Бо, можливо, з- після звички, що це могло би перерости в щось більше. Ви можете, звичка це читати кожен день, типу, я не знаю, там по дві, по два листки, по три тисячі слів прочитати, я не знаю, якусь, якусь любу звичку. Ви можете написати в коментарях, яку звичку ви би хотіли опанувати за, за один місяць. Давайте так. Яка дрібниця робить ваш день кращим? Люба ваша, люба дрібниця, яка робить е, день кращим. Я не знаю, ну мені, мені подобається день робить кращим е, дрібниця. Дрібниця. І давайте скажемо, перефразуємо трошки по-іншому. Е, що вас буде робити щасливим люба дрібниця, це якщо ваш день е, буде проведений з користю. Ось так. Даже ма- маленька собі перемога, це вже буде вам кайф сто відсотків. Ви можете написати вашу думку. Чи вірили ви коли, що е, в щось дуже дивне в дитинстві? Про що ви взагалі, в що ви вірили в дитинстві? Не знаю, в моєму дитинстві було, було що повірити, але тут таке дитинство, що дитинство. Тепер всі вірять у телефон. Тепер всі вірять лише в телефон і все. Але ви можете написати, в що ви вірили в дитинстві. Який фільм можна переглядати е, безкінечно? У вас є такий улюблений там фільм, серіал, чи, можливо, е, <laughs> Тарас Цимбалюк. <laughs> І зараз переглядів тисячу. Ой, блін. Холостяк і Тарас Цимбалюк, да? Ну, все, це, це собі такий прикольчик. Я... Ага, яка пісня вам миттєво може підняти настрій? Ось так, щоб ви послухали і зразу миттєво піднімає настрій. У вас є така улюблена, улюблена так, якась пісня? Якщо є, можете написати яка. Ну, я думаю, що у кожної людини є така пісня, яка, ну, типу, миттєво піднімає настрій. Так, онлайн-ігри, чи, чи пограти піти вживу, чи пограти, піти пограти у футбол. Ну, я думаю, що... Блін. Ну, я би вибрав, наприклад, краще піти пограти тако самому. Типу, онлайн-ігри це, це класно, але краще пограти це вживу. Типу, живе це спілкування набагато краще. Але зараз, як, прав, як правда, як, як воно є, зараз таке життя, що мікрофончик, навушнички, і можуть, можуть сидіти, грати, і та як онлайн-камера, направив на себе камеру, бачите один одного, просто спілкуєтесь і все. Але краще вживу. Краще вживу бігати, там, наприклад, чи любі розваги, але люб, любі ігри, давайте ось так скажу я, любі ігри краще, щоб вони були е, вживу, а не онлайн. Яку страву ви могли б їсти кожен день? Є така страва? Не знаю, тут, тут зразу хто любить там якусь страву. Ну, коротше, якщо у вас є якась страва, яку ви можете їсти кожен день, можете написати це. Якби мали ви машину часу, куди б ви полетіли? Куди б ви полетіли? Ви ж не кажіть, що далі на Мальдіви. Типу, ви вже місяць там мали, мали відпочивати, так що хочете ще туди поїхати відпочити. Можете написати в коментарях, якщо б ви мали машину часу, куди б ви полетіли? Але іменно часу. Яка річ зараз у вашому житті найбільше змінюється? Що змінюється найбільше у вашому житті? Можливо, можливо, у вас є така функція, що ви, блін, ну кожен день робите роботу, але ви просто знаєте, що ця робота е, рано чи пізно вам принесе успіх і зробить те, що вам потрібно. Це класно. Якщо є е, така річ, яка зараз у вашому житті е, змінює вас, ви можете написати в коментарях. Це, це класно. Мені це подобається. Якби треба було <laughs> змінити, змінити щось зараз, що би це було?
Що би ви, що би ви хотіли змінити зараз? Давайте ось так, може, питання ще поставимо. Та я думаю, що я думаю, що дуже багато що би хотіли, ну, типу, що би хотіли люди взагалі змінити зараз. Ну, типу, в собі. Типу, не в собі, а в зараз теперішній час для себе. Кожен сто відсотків що вибрав би щось, щось краще. Так. Думаю, ось так. Думаю, ось так. Яке е, питання вам найчастіше задають? Е, да. Не питання. Та я думаю, що але good, типу, питають, як справи, чи все добре, чи все не добре. Типу, о- оце це саме більше і часто задають питання. Але це, це як у кого. Типу, можете ви написати, е, яке питання вам е, найчастіше ставлять? Буде, буде про що поговорити. І моє любиме, моє улюблене, давайте. Що б ви порадили собі п'ять років тому? Ну, тут море варіантів. Це моє, моє улюблене запитання. Що би ви собі порадили п'ять років тому? А тут м- море варіантів. Тому гарного вечора вам, думайте.